Канатні дороги готові до відкриття туристичного сезону. Такий висновок Держінспекції цивільного захисту та техногенної безпеки Головного управління МНС в області. Нині на прикарпатських курортах 18 підвісних пасажирських канатно-крісельних доріг та 22 бугельні витяги. Їх технічний стан протягом місяця ретельно вивчали рятувальники. Особливу увагу фахівці приділяли забезпеченню курортів аварійно-рятувальними загонами та їх готовністю вчасно реагувати у випадку надзвичайної ситуації.
Такі недоліки бувають: відсутні запаси медикаментів для надання невідкладної допомоги, або ж ці медикаменти можуть бути просто просрочені. Можуть бути відсутні угоди на постійне та обов'язкове аварійне рятувальне обслуговування, або можуть обслуговуватись рятувальниками, які є не атестовані на право проведення цих робіт. В принципі, за невиконання законних вимог Державної інспекції, якщо приписи не виконуються, ми притягуємо таких людей до адміністративної відповідальності.
Нині прикарпатські курорти забезпечені спеціальними стендами, на яких розміщено головні правила поведінки на канатних дорогах та гірськолижних схилах. Рятувальники попереджають, перше ніж стати на лижі, варто пройти інструктаж спеціалістів. На випадок травмування радять знати певні правила.
Звичайно, краще зразу ж відпусти в сторону, якщо є можливість. Якщо травма настільки важка, що немає можливості, значить, треба когось попросити, щоб виставив застережні знаки. Це, як правило, перехрещені лижні палки і лижі, трошки вище по схилу, метрів 10 по схилу. На них можна вдіти рукавички яскравого кольору для того, щоб люди зразу замітили. Людина знає, якщо вже перехрещені палиці, значить, там щось трапилось.
Рятувальники, в свою чергу, обіцяють і надалі тримати на контролі усі курорти Прикарпаття.